Окупанти спрямували шахеди про, по припортовій інфраструктурі Одещини. Про це повідомили у силах оборони Півдня. Уламками збитого дрона пошкоджено дах складської будівлі об'єкта припортової інфраструктури в Одеському районі.
Захисники знищили всі цілі, якими російська армія атакувала територію України вночі. Про це повідомили в повітряних силах. Збили тринадцять шахедів, один безпілотник невстановленого типу та одну авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Окупанти спрямували дрони камікадзе із Кримського мису Чауда у різних напрямках – по південних, східних та центральних регіонах. Ракету випустили з літака Су тридцять чотири із тимчасово окупованої території Запорізької області.
Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, з нами на зв'язку. Пане Юрію, вітаємо.
Доброго ранку, вітаю вас.
Ну що ж, вдало попрацювали сили е, протиповітряної оборони цієї ночі. Е, Я думаю, що ви зараз зорієнтуєте нас е, по збитим е, ворожим цілям. Ми правильно ж розуміємо, що збите все.
<clears throat> Ну, все, хотілося б геть усе, але ж ви знаєте, що є керовані авіабомби, є інше озброєння, яке не, не можемо сьогодні збивати, а саме носії діставати їхні і так далі. А те, що стосується тих засобів повітряного нападу, які нам доступні до збиття тими е, системами, які ми маємо, то так, дійсно, сьогодні шахедів було випущено. Е, з, з усіх цілей було п'ятнадцять, всі збиті, серед них і шахеди, і один безпілотник не встановленого типу, як ми вже казали, і одна ракета Х п'ятдесят дев'ять. От таким чином збито тринадцять шахедів, один Б П Л А, той, що атакував з півночі, і от авіаційна ракета. Працювали передусім зенітні ракетні підрозділи, більшість дронів збито саме на півдні нашої країни, як ви вже зазначили, які атакували, власне, портову інфраструктуру.
Ось цей безпілотник невстановленого типу, це, я так розумію, той безпілотник, який в народі називають зараз газонокосаркою?
Ну, це безпілотник без назви, так, який роблять, ну, беруть все, що є під рукою, використовують, а вже е, повідомляли вчора вже так же, теж в марафоні ми говорили про це, що куплено.
Так, так, ліплять з усього, що є. Але те, що вони такі гучні, пане Юрію, це дозволяє виявляти їх швидше і знищувати?
Ну, виявляти швидше, ми виявляємо швидше їх, коли бачимо на своїх радарах. Тобто, якщо видно, ціль з'явилася радіолокаційно, це і є основне. Тому що, ну, гул вночі – це гул вночі. Треба бачити ціль, по-перше, радіолокаційно, по-друге, візуально, і вже третій чинник – це, звичайно, звук. Можна і по звуку орієнтуватися як додатковий допоміжний засіб в орієнтуванні, де саме цей Б П Л А. Ліплять його що там, ну ви ж бачили, так що звичайний двигун, який можна придбати в інтернеті, зробити планер можна в будь-якому гуртку авіамоделювання, авіамоделювання зараз, тому що, ну, багато хто займається цими засобами. І таким чином противник використовує навіть такі засоби для того, щоб ну, атакувати нас з різних напрямків і виснажувати нашу систему протиповітряної оборони.
А що ви можете сказати про технічні характеристики такого кустарного дрона, газонокосарки, і як довго він може перебувати в повітрі, і як далеко він може залітати?
Треба дивитися, мабуть, на характеристики двигуна, скільки, яка його потужність, так, і скільки залежить від того, скільки він може взяти, скільки буде оснащено у нього пального і скільки буде вибухового, вибухової речовини. Вага залежить, відповідно, теж. Тому е, встановити зараз важко, скільки, але попри все, це ціль, це знову ж таки ціль, на яку треба реагувати, яку треба знищувати, і що сьогодні, власне, і було зроблено.
Зараз експерти звертають свою увагу на комбінованість атак Російської Федерації, так, і кажуть про те, що одночасний пуск крилатих ракет і авіабомб українські військові раніше не спостерігали. Що скажете ви з цього приводу і наскільки ця комбінованість впливає на збиття літальних апаратів?
Так а чому не спостерігали? Вони і ракети, і бомби, і ракети, і бомби запускають постійно, фактично одночасно.
Це так кажуть, спростуйте.
Якщо працює тактична авіація, по тридцять літаків знаходиться в небі, одні запускають ракети. Ракети є різні теж, протирадіолокаційні ракети, які призначені для знищення П П О і ну, усіх станцій, які випромінюють сигнал. Так? Протирадіолокаційна ракета, яку використовують окупанти, Х тридцять один передусім, П. Ось вона призначена саме для цього. Далі є ракети такі, як Х п'ятдесят дев'ять, також є ракети Х тридцять п'ять і, і так далі. Тому е, ці ракети застосовують, поряд з ними летять інші літаки, які кидають авіабомби, десятки авіабомб щодня е, на різних напрямках. На жаль, це так, така реальність, що сьогодні і противник усі засоби, які має в наявності, він їх використовує.
Пане Юрію, в Інституті вивчення війни вважають, що Росія зараз шукає слабкі місця в українській протиповітряній обороні. В чому це проявляється? І принагідно хотів би запитати вас щодо мап траєкторії польоту і дронів, і ракет, і іншого озброєння, яке запускає Російська Федерація по території України. Чи дійсно це допомагає ворогу, як говорять, от такі мапи траєкторії польотів, чи це, ну, так би мовити, для інформування суспільства, тому що ворог і так слідкує за тим, яким маршрутом летить дрон чи ракета?
Ну, по-перше, він не слідкує, він прокладає ворог цей маршрут. Питання, яке ми раніше піднімали, щоб не публікувати в реальному режимі часу місця, де ми бачимо, де ми не бачимо ціль, це важливо, так. А те, що ну, хтось малює мапи, хочуть якось так візуалізувати цю картинку, ну, без деталізації, які там проблеми. Якщо у нас е, Телеграм-канал працює і повідомляє приблизно напрямок, ми теж не деталізуємо, але намагаємося якомога оперативніше повідомляти суспільство про те, що летить там на Одещину чи там місто Кривий Ріг, в укриття, допустимо, ну, щоб було зрозуміло. Ну, на основі цих повідомлень вже можна приблизно скласти картинку е, руху цих самих безпілотників, які, е, які нам е, загрожують. Ну, те, що е, багато експертів, інститутів там кажуть, що ворог щось використовує, чи там е, вивчає слабкі місця, ну так тут це очевидність, зрештою, вони завжди будуть вивчати слабкі місця і намагатися уразити нас якомога сильніше там, де ми слабші, там, де ми того не чекаємо. Тому ми маємо бути сильніші, сильніші усюди.
Від самого початку повномасштабної агресії, повномасштабної війни Росії проти України говоримо про, зокрема, і допомогу від Ізраїлю, про е, залізний купол і е, говоримо про ось цю їхню систему е, протиповітряної оборони, так, систему оповіщення. Е, і от буквально нещодавно з'явля... з'являлася інформація, що зовсім скоро вона має запрацювати в Києві. Е, чи дійсно це так і як вона працюватиме?
Я не можу навіть деталізувати, бо я нічого про це абсолютно зараз не знаю. Те, що е, давно вже фахівці досліджують, як воно має працювати, як це нам допоможе. Якщо допоможе, то слава Богу. Ну, у нас і так зараз, зрештою, працює система оповіщення, е, як може працювати. Тут треба розуміти, якщо летять крилаті ракети, які є певний час для того, щоб сповістити населення, вімкнути сигнал повітряної тривоги. Ну, а якщо летить балістика лічені хвилини, чи ер ес зе ве ворог б'є, чи тими ж крилатими ракетами з невеликої відстані, ну тут, тут потрібно розуміти, що потрібно додаткові джерела інформації для того, щоб якомога швидше, бодай, сповістити населення про небезпеку.
Пане Юрію, росіяни в своїх пабліках скиглять про те, що їхнє ж П П О збиває свої гелікоптери-літаки. Це, звісно, добре, не може не радувати. Чому так відбувається, могли би ви пояснити?
Ну, є такий вираз friendly fire, дружній вогонь. Не виключно так, дійсно, що, що можуть літальні апарати потрапляти під дружній вогонь через нескоординованість дій. Ну, не те, не в перші ж випадки, тому, ну, зрештою, в багатьох війнах таке, таке, таке трапляється. І до те, що, як ви кажете, скиглять, ми теж відстежуємо, бачимо, фіксуємо. Це ще одне підтвердження, як кажуть у нас в повітряних силах, це об'єктивний контроль, що ворог підтвердив втрату гелікоптера, літака, власне, від власної зброї. Ну, це для нас чудова інформація.
Ви зовсім нещодавно повідомляли про те, що ми очікуємо, що перша група пілотів, яка сьогодні навчається на тренажерах еф шістнадцять, так, авіатренажерах, скоро перейдуть до роботи в кабіні літака, безпосередньо пересядуть в справжній еф шістнадцять навчально-бойовий. І це, ви кажете, станеться найближчим часом. Ще не сталося?
У нас найближчий час дуже поняття таке <laughs> може бути різне, так, може завтра, може через місяць.
Розтягнути.
Тому е, партнери дуже чутливо до цього ставляться. Я думаю, що вони самі повідомлять нас про те, коли це стане.
Угу.
Ну, я думаю, що не, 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 не так довго нам чекати, щоб нам, нам пілот е, бодай якусь фотку виставив там з пальцем вверх, що він вже сидить в кабіні. Я думаю, що ми її обов'язково публікуємо.
Чекаємо на цю фотокартку і на обговорення з вами. Пане Юрію, спасибі вам за те, що долучилися. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, був із нами на зв'язку.